Так, стрілочка Silent Hill. Окей, ми на правильному шляху. Це Житомир. Та що ж ви всі про Житомир? Я не поняв. Що? Чому це саме асоціація з Житомиром, друзі? Я не розумію. А, в Житомирі часто такий же туман. О, хтось, хтось сушить речі. Блін, я вже чую якісь... Чую якісь звук. Оу! Воу! Ти що? Бляха-муха. What the fuck was that? Ага, я можу пролазити. Давай, Джеймс, заліземо в якийсь рандомний гараж. Бож ти мій, ну. Дуже стрьомний будиночок. еф п'ять у ремейку немає, да. О, якийсь плеєр, чи що це, радіо? Радіо якесь. Саме час послухати радіо. О, ні-ні-ні-ні-ні, о, боже мій. Бляха-муха, Джеймс, щось. О, хо-хо. А, боже ти мій. Джеймс, ну що, руками? Чим? Ногами? Чим будемо дратися зараз? Бляха-муха. Чорт. О, дощечка! Нарешті. Так, Джеймс, ти сам чи... О, боже мій. Ану, ні! Кошмар. Хова... Боже, яка паскуда. Ах, здохни вже. Та йо-моє, ну. Це? Ідіть твою наліво. Господи.
Is this what I saw in the fog? Whatever it is, it's not human.
Що це? Це аптечка. О, боже, який шприц. Ти будеш собі це колоти? Шприц в кинутому будиночку? Треба взяти, чому б ні? А це не... Вау, що це? Господи, боже мій. Це прачечна. Що це за... Якийсь постер? Неймовірна дієвість, неймовірна чистота. О, це хто? Що це за... Блін, що це за скотиняка? Oh my God. Ні, таке не відстірується, ви що? Так, ой-ой-ой. Знову ра- радіо, рад- радеєчка пищить. А! Хто? О, боже мій! Як ти тут опинилась? Блін. Та і... О! Блін! Ох ти ж! Досить тут ригати! <gasps> Капець! Блін! Лежи і не вставай! Господи! Атака ригачкою. <laughs> Капець. Це за діра в стіні. Звичайно, діра в стіні. Засунь туди руку. Чому ні?
Господи боже мій. Кнопка з музичного автомата під, під номером два. Йо-моє. О. Воу, ти що? Джеймс, чуть не впав. О, якась закривавлена курточка. Оу, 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 що відбувається? Хто там? Бляха. Блін. Ой, може треба тікати звідси, капець. Бляха. Джеймс, вали звідси. Хм. Бляха-муха. Хто це там ходить? Це що, це дзеркало чи вікно? А, це вікно. Хотілося б йому ліхтарик якийсь, я не знаю, чи буде він тут взагалі. О, ти йо-моє, фух. А, це просто... Це просто манекен. Вибачте. Така, така напруга, що вже манекен налякав. Нарешті світла зона, ага. Я б не сказав, що вона світла. Що це світиться? Що це? О, а ось і ліхтарик. Я тільки сказав про ліхтарик. Прикольний такий вінтажний ліхтарик. Окей. Бро... О, боже мій! Грьобана фігня! О! Та боже ж ти мій! Та... Блін, у тебе що, ноги замість рук? О! Бляха-муха. Чудовий початок. Давай, давай, ручкою, давай, тягнись. Давай, Джеймс.
Гарний товар.
Давай, Джеймс, гарний товар. Маємо взяти. Бляха-муха. Що це за дівчинка? Damn it. Що це, блін, за, за, за дівча тут бігає? <gasps> Я не поняв, а чи телевізор включився? Ой-ой-ой. Щас ця дівчинка з дзвінка вилезе. Ви, виле, вилезе. Вилезе. Тут так це не працює, я зрозумів.
Да, ну і що з того, що в тебе пушка? А боже, це хтось лежить тут. Да, він явно... Він явно мертвий. От що значить, коли забагато довго дивишся телевізор. Таке може статися. А якщо також довго дивитися е, ролики на Ютубі. Так що запам'ятайте, дітки, це може бути небезпечно. Ой, блін. Воно живе? Воно живе? Воно живе! О! Блін! Та блін! Вас двоє! Та... Отримай. Блін! Ах ти! Паскуда! Блін, Джеймс, випивай, випивай, випивай негайно! Ах ти! Ух! Капець, вони двоє напали. Ой. Вау. Що хто хтось кашляє? Хто тут? О боже мій, фу.
Hey, who's there?
It wasn't me. I didn't do it.
О боже мій, хто це?
I didn't do it, I swear. Be safe, but, but then I found the guy in the fridge.
Думав, що тут може бути безпечно, але я потім знайшов чувака в холодильнику.
Easy. Deep breaths.
Ой, фу.
This place, it, it's not safe.
А. О, дякую. Оце приємно.
These things,
О. О боже. Oh my God! О! Бог ти мій, хтось в холодильнику. Жесть. Він не вліз в холодильник. Не вліз. О боже мій. Ці двері мені не подобаються. Ну що посуд не помили, ну ай-яй-яй. Ну як так? Так, що у нас тут? О, якась записочка. О, почалась катсцена. Ух. Та все, розвертайтеся, йдіть в машину. Бляха-муха, ти шо? Йоп тудей. О, блін! Son of a... Та, Джеймс, просто стій. Просто стій, конечно. Oh my God. О боже мій. Же срань.
О боже, що він робить? Іди звідси. Блін, він іде прямо на шкаф. Пірамідич. А, Джеймс, застрелься. Я тебе прошу, застрелься. Ох. Джеймс, ти головне в голову не стріляй. За, за, навіщо ти це зробив? Ідіот. Божечки, що відбувається? Трохи дурненький, да? Ти боже мій. Що я йому не потрібен, типу, да? Та Джеймс, сиди, не виходь! Не виходь! Пірамідки щось з пріоритетами. Ага. А, а, мені повернули управління. Господи. А, що, що, що робити? Давай в шкаф знову, можна? Ні? О, боже мій.